Видавництво «Літера» представляє великий зошит з української мови і математики. Його створили вчителі практики, автори підручників і посібників для нової української школи. Навіщо цей зошит, якщо є підручники? Тому що великий зошит створено саме для того, щоб виявити й допомогти подолати освітні втрати. Працюючи з великим зошитом, дитина засвоїть основні поняття й оволодіє необхідними навичками з двох основних предметів – української мови та математики. Великий зошит стане в пригоді, якщо потрібно перевірити, що і як дитина знає і вміє, ліквідувати прогалини, повторити, вивчити, якщо дитина забула або не знає. Великий зошит складається з двох частин – українська мова та математика. На сторінках з української мови спочатку правила або довідка для розуміння, а не заучування, потім завдання, обов'язково зі зразками виконання. Починаємо з найпростішого. Для того, щоб щось вивчити, не обов'язково списувати цілі сторінки. Можна підкреслити, вписати, обвести, закреслити. Звісно, писати також доведеться, але в розумних межах. Завдання різноманітні, доступні, часто веселі, радісно оформлені, щоб дитина не стомлювалася й отримувала задоволення від навчання. На сторінках з математики спочатку стисла довідка для роз'яснення і розуміння математичної теорії, потім тренувальні завдання зі зразками виконання від простого до складного. Навчатися математики за великим зошитом цікаво і захопливо. Можна обчислювати і знаходити зайве, доповнювати і обирати, вимірювати, креслити, порівнювати і знаходити помилки, розмальовувати і досліджувати, і фантазувати. Звісно, без обчислень не обійтися. Таємниці математики допомагають відкривати веселі хлопчики і дівчатка. За допомогою сюжетних задач діти вчаться розв'язувати проблемні ситуації, які трапляються в житті. Яскраві малюнки допомагають дітям зрозуміти, що відбувається в задачі.
Великий зошит стане в пригоді в навчанні у школі і вдома, в Україні і за кордоном. Великий зошит з української мови і математики – це те, що потрібно нашим дітям саме сьогодні. Обирайте навчальну літературу від "Літера ЛТД", адже це завжди якість, досвід та інновації.